Добрий день.
Доброго дня. Угу.
Скажіть, будь ласка, як те, що відбувається взагалі, от на вашу думку, що це відбувається? Давайте от ваша суб'єктивна думка, тому що ми не маємо офіційних якихось даних. Навіть Путін офіційно толком це не коментує. Що там відбувається? Навіщо це відбувається? І як це вплине на події всередині Росії?
Ну, те, що я бачу, що є наступ українських сил, що це регулярна українська армія, там, за моєю інформацією, що, ну, є там певна інформація з того боку, що це 22-га механізована бригада, що вона рухається в двох напрямках.
Ви вважаєте?
Один напрямок на північ, райцентр Коренєва, і далі на Рильськ та Львів. І інший напрямок – це північно-східний напрямок, це Суджа, що Суджа, там хтось каже, що вона вже взята, хтось каже, що вона в сірою зоні, але то, що ми знаємо на 100%, що вона охоплена українськими силами. Тобто це така дуже потужна операція. Ми не знаємо, що є ціллю цієї операції. Мабуть, це там перерізання логістичних шляхів, які поєднують там Курщину, Білгородщину, Курщину з там Білорусією. Це цілком можливо. Там є декілька залізниць, які розташовані вздовж кордону, і вони вже перерізані. Мабуть, є план дійти до атомної електростанції насправді, і тоді може відбутися і обмін на Запорізьку атомну станцію. Це менш ймовірно, бо там 60 кілометрів до неї йти, але це також ймовірно. Але головне тут для мене, що українська армія зараз продемонструвала, що жодних таких червоних ліній, про які багато казали, що там не треба нічого робити на російській території, що жодних таких червоних ліній просто не існує. Що про них багато говорили, але ніхто не зможе змусити Україну їх виконувати. І тобто справжніх обмежень на те, щоб посилювати і той самий там партизанський рух всередині Росії, що жодних обмежень насправді просто не існує, і треба рухатись в цьому напрямку.
Угу. А скажіть, будь ласка, тоді, як це має вплинути на події всередині Російської Федерації? От я одразу згадав слова Буданова, які прозвучали учора, про те, що для будь-якого внутрішнього повстання потрібен лідер, і цього лідера потрібно готувати. Чи може це спричинити якихось внутрішніх політичних активізацій всередині Російської Федерації?
Він правильно каже, і він також казав, що треба його підготовити зовні, бо всередині це дуже важко, але все одне треба створити умови, щоб частина російських еліт перейшла на бік нової влади. Треба цю владу продемонструвати, не качати, тобто продемонструвати її силу, потужність і спроможність. І саме про це там Буданов вчора і говорив. Якщо це відбудеться, то буде частина російської еліти обов'язково, яка просто із почуття самоврятування буде переходити на бік нової влади. І я вважаю, що ми рухаємось в той самий напрямок, і що всі ці самі події в Курщині, вони теж нам допоможуть. Ми, ну, я не знаю, чи є план у української армії закріпитись і контролювати цю територію довгостроково, але якщо такий план є, просто там Легіон Свобода Росії не міг це зробити через просто військове обмеження, які у нас існують з точки зору того, скільки якого озброєння ми маємо. Але українська армія може закріпитись. Якщо вона це зробить, то треба створювати нову владу, і це і буде початок тіньової альтернативної влади пану Путіну.
Так, це прекрасно, але ну, це як, ну, от уявімо собі, якщо вдасться закріпитися там армії, я не знаю, чи це українська, ну, тобто вдасться тим силам, які зараз там воюють, закріпитися.
Угу.
Це яка має бути влада? Українська чи влада, умовно кажучи, Курської Народної Республіки чи Курського автономного округу? Що це має бути за формування адміністративне?
Ну, я б казав, що це Курська область, просто звільнена Курська область.
Так, але ж ну воно має, якщо вона фактично, вона ж тоді виходить, відділилася від Росії, що це таке?
Угу.
Воно має війти до складу України, чи воно має стати незалежним чимось?
Ні. Ні, я вважаю, що
Чи воно має стати таким Курським Придністров'ям?
ну, Придністров'я, мабуть. Тобто Росія зараз окупована Путіном. Є узурпаційна влада.
Ні, я з вами, вибачте, пане Ілля, я за нього голосувало багато людей на російських виборах, і росіянці підтримують.
Ні. Ну, він багато малював.
Росіянці.
Він багато малював. Він багато малював своїх результатів. І саме тому ми не визнаємо це як справжню владу. Це узурпаційна влада, яка влаштовує.
Ну, а хто переміг би на тих виборах останніх, якби не Путін?
Да байдуже, хто переміг би на цих виборах.
Та режим би зберігся.
Важливо то, що не було б виборів.
Режим.
Да не було б виборів. Зараз виборів не було, просто їх не було. Давайте їх створюємо, а потім будемо і говорити, хто там перемагає. Зараз просто нікого з кандидатів туди не допускали на цих виборах, і саме тому навіть українська влада відмовила Путіну в легітимності. От це просте казав і МІД, і Верховна Рада, і це правильно. І багато різних міжнародних інституцій зробили так само. Так що там просто нелегітимна влада. І треба створити легітимну владу. І ми можемо її створити. Жодних питань.
Зрозумів, Ілля, я вам дякую. Ілля Пономарьов, делегат З'їзду народних депутатів і депутат Держдуми Російської Федерації 7-16 років.